Втрата для Нововолинської громади. 8 серпня перестало битись серце захисника із селища Благодатне Павла Молодшого. Земний шлях героя обірвався на 24-му році життя. Воїн помер у лікарні Дніпра внаслідок отриманих на війні поранень. Коли захисника зустрінуть вдома та поховають з усіма почестями, повідомлять додатково. У понеділок, 11 серпня, у Луцьку прощатимуться із захисником Максимом Нагорним. Земний шлях героя обірвався на 21-му році життя. На жаль, Максим Нагорний загинув 19 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі селища Молодецьке Донецької області. Лучанин був сиротою. Його шукали сестра та наречена, коли захисник зник безвісти наприкінці липня. Мужній воїн служив у 3-й бригаді «Спартан» Національної гвардії України. У той період боронив Україну на Покровському напрямку. Рідні пригадують, що Максим пішов на війну ще у 18 років, був на навчанні в Іспанії. Коли повернувся, служив під Куп'янськом. Рідні впізнали тіло героя по особистим речам. Відспівають захисника Максима Нагорного 11 серпня з 11 години у кафедральному соборі Святої Трійці. Свій останній спочинок герой знайде у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. У важкодоступній болотистій місцевості водолази ДСНС знайшли тіло чоловіка, що зник ще на початку літа. Це сталося у селі Домашів Луцького району. Рятувальники подолали близько 300 метрів хащів, знайшли тіло чоловіка у воді та доставили його на берег. Особу загиблого встановили. Це 43-літній мешканець села Домашів. Волинянин зник іще 13 червня. Всі обставини смерті з'ясовують правоохоронці. Палали господарські будівлі у приватних домоволодіннях. Так, у селі Обенежі Турійської громади, ймовірно, через дитячі пустощі з вогнем зайнялась цегляна господарська споруда з дерев'яною добудовою. А у селі Грибовиця, що у Нововолинській громаді, горів дерев'яний хлів. Попередня причина – коротке замикання електромережі. На місцях пожеж працювали рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної охорони. Вони оперативно ліквідували займання. На щастя, в обидвох випадках вдалося запобігти тому, щоб вогонь перекинувся на житлові будинки. Серйозна аварія у Луцьку на вулиці Володимирській. Зі слів очевидців, не розминулись автівка та мотоцикл. Є потерпілий, на дорозі лежав хлопець-мотоцикліст. На місці працюють медики та правоохоронці. Подробиці згодом.
Нюх на заборонені речовини. Під час митного огляду рейсового автобусу, що їхав зі Струмівки до Варшави через Ягодин, у багажі українки виявили металеву банку із речовиною, схожою на сушені гриби. Ймовірно, вони мають у своєму складі особливо небезпечні психотропні речовини – псилоцин і псилоцибін, обіг яких заборонено. Таку знахідку виявила службова собака. Крім грибів, ця туристка везла металевий пристрій із залишками речовини рослинного походження. Всі речовини вилучили та передали правоохоронцям. Історична бронза для України на чемпіонаті Європи серед юніорів. Легкоатлетка із Ковеля Уляна Степанюк здобула першу для України медаль на дистанції 100 метрів на юніорському чемпіонаті Європи. Бронзу спортсменка виборола у фінському місті Тампере. Свою нагороду волинянка присвятила мамі, тренерці та всій Україні.
У торгово-розважальному центрі ЦУМ Луцьк на першому поверсі цієї п'ятниці галерея вітань на радіо Аверс знову зібрала найтепліші емоції. Цього разу в центрі уваги улюбленці мільйонів – котики. Муркотливі, грайливі, саме про них говорили. Їх вітали і ділились зворушливими історіями.
Дуже полюбляю, все сімейство кошачих дуже полюбляю. Дома не було у мене. Але я спілкувалася, у нас, наприклад, у дворі наша кішка була, то вона собак могла відігнати велику собаку. Собака забіжала і убігла. Вони дуже гарно розуміють людей.
У мене є кіт, звати Кажанчик. Кіт отакий. Чорний кіт, взагалі класний. Я хотів тактильного кота, а в мене попався наоборот. Ну, він не то, що кусає, він так, типа, гризеться трошки. То він особо не боїться нікого. Я думаю, що він все-таки все почуває господарем.
Як можна не любити котів? Ви що? Це просто, це ж, ну, мімімі, я не знаю.
А яка вам найбільша порода подобається котів?
Чесно кажучи, я люблю великі породи котів, тобто, не знаю, мейкуни або, скажімо так, можливо, навіть амбісіанці. Вони просто от по кольору мені дуже подобаються, ну і по темпераменту, характеру. Коти всі благородних крові. Кіт — це просто, я не знаю, кіт — це найкраще, що придумало людство. Я би хотів би, напевно, сказати якісь приємні слова всім, хто зараз це слухає, побажати гарного вечора. Хотів би сказати, щоб всі мрії там людей, які зараз це чують, збувалися, щоб цей вечір був найкращий в їхньому житті, щоб вони любили котів, не обіжали, і коли ви бачите якусь тваринку, котика, собачку, песика, обов'язково зайдіть в магазин, купіть їм якусь сосісочку чи хоча б корм і підгодуйте, тому що ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Наступного разу тема релакс. Як залишитись спокійними та щасливими. Приходьте щоп'ятниці з 16 до 18 години і даруйте емоції разом з Аверсом.